Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу Р Т Б у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Три десятки рівненських зв'язківців повернулись додому із зони АТО. Рідні та громадські активісти зустрічали бійців біля полку зв'язку.
Я люблю свою Україну, хвилююся за татуся.
Під сумну музику та зі словами подяки полеглим героям офіційні урочистості до Дня Незалежності у Рівному пройшли без помпезності.
Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина.
Представники різних релігійних громад Рівненщини провели спільну зустріч в обласній адміністрації.
двадцять четвертого відбудуться заходи, і я хотів би закликати вас усіх, щоб в цей день ми спільно у всіх храмах Рівненщини молилися за Україну.
Мініфутболісти «Кардинала» у другій грі на турнірі у Львові програли Івано-Франківському «Урагану».
Результат не є закономірним, те, що ми там програли три один, але по ходу зустрічі були в нас помилки. Через те, що от ми взяли на перегляд двох гравців з Ковеля.
Декілька десятків рівненських зв'язківців повернулись додому із зони АТО. Кажуть, після кількаденного перепочинку вони знову повернуться на схід України. Рідні, громадські активісти та прості рівняни зустрічали бійців біля ка пе пе військової частини. Як зустрічали героїв, бачила Алла Сищук.
Біля ка пе пе полку зв'язку рівняни почали збиратись заздалегідь. Вперше за чотири місяці родина Тимощуків прийшла побачити брата, батька й чоловіка.
Молилися постійно. І переживання, і плакали, і до церкви ходили, і кожний день це тільки від дзвінка до дзвінка.
Разом з мамою до пропускного пункту прийшли дві доньки. Найменша Софійка вирішила привітати тата прапором України.
Бандерівка я. Я люблю свою Україну, хвилююся за татуся.
Що зараз відчуваєш? Казала, буду плакати.
Костопільчанин Іван Новак дочекався свого тата на декілька годин раніше. Новак-старший не стримує сліз. Для сина він ідеал та гордість.
Він для мене саме найдорожче в житті.
Зв'язківець Олександр Новак про будні у зоні А Т О в Луганській області розповідає як про звичайні робочі дні, ну хіба з незначною часткою ризику.
Та які кулі там? Все мирне небо, у нас все добре, там не так вже там і важко, всі кажуть. Все нормально, забезпечили зв'язок, З мирним населенням більш-менш нормально, все, вони до нас ставляться як до військових, як чекають, що все-таки ми виженемо тих сепаратистів, які є.
Олександр Новак розповідає, що упродовж цього часу відчував підтримку не лише командирів, а й усіх небайдужих людей, котрі відгукуються на потреби української армії.
Нам і спонсори допомагають вже, і за кордону нам присилають засоби зв'язку такі, що, як ви кажете, що нормальні. Так, кожен день ми збагачуємося тим, що ну, новинками. Тобто не відстаємо, задніх не пасемо.
У рівнянки Соломії ніхто не воює у зоні АТО. Однак дівчинка разом з братиком так перейнялася подіями в Україні, що відгукнулася на них листом солдату.
Тут написано: "Любий солдате, дякую тобі, що ти повернувся живий. Дякую за те, що ти захи... захис... захищав мене і мою родину, мою країну, моє майбутнє. Мо... Я тебе не підведу. Слава Україні! Героям слава!
Волонтер Юрій каже, такі теплі зустрічі – це той мінімум, який рівняни можуть подарувати бійцям.
Елементарна вдячність за те, що ці хлопці роблять, і те, в яких умовах вони це роблять, то має бути, і вони мають розуміти, кого вони захищають.
Допоки рівняни готувалися до зустрічі військових, останні заїхали на територію військової частини, як то кажуть, з тилу. На жаль, знімати зустріч родин з військовими на території військової частини журналістам не дозволили, тому подальші зйомки ми зробили через браму. За брамою залишилися сльози радості, квіти, кульки рідних та близьких. Однак громадські активісти не здавалися і терпеливо чекали на вихід воїнів з території військової частини. Загорілі та стомлені бійці від несподівано урочистої зустрічі сором'язливо ховалися від камер. Через вище зазначені причини наша камера не зафіксувала зустріч Софійки Тимощук з батьком. Однак побажання їх родичів ми вислухали.
Хочеться, щоб вже на кінець це все закінчилося, щоб всі повернулись живими, здоровими додому і щоб на кінець ми зажили в незалежній щасливій країні.
Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
А у Дубно поховали військовослужбовця, який брав участь в АТО. Це капітан Едуард Данилов, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Як повідомили з Дубенського військкомату, він помер у вісні. Військовий був вертолітним техніком. У нього залишилася дружина та донька. двадцять третю річницю незалежності України у Рівному цьогоріч відзначають без особливої помпезності. Урочиста церемонія в облмуздрамтеатрі пройшла під сумну музику та слова подяки полеглим героям. Як усе було, бачив Володимир Струс.
Хвилина мовчання за полеглими героями Небесної Сотні та учасниками АТО. Так розпочинаються цьогорічні офіційні урочистості до Дня Незалежності у драмтеатрі.
Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче.
І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина.
Цьогоріч цей день вже не сприймають як веселе свято. Країна, що живе війною у боротьбі за справжню, а не декларативну незалежність, втратила чимало своїх синів.
Раніше ми якось раділи за те, що у нас вже є Україна, а тепер стільки крові за ню пролилося. Розумієте? Оце дуже важко. Ідеш і думаєш, Господи, хоч би скоріше це закінчилося, щоб все ті діти, ті хлопці вернулися додому.
Попри численні жертви, саме нині в українців з'явилася нагода раз і назавжди утвердити свій суверенітет, говорить голова обласної адміністрації.
Ми маємо всі разом, об'єднавшись, продемонструвавши єдність, протистояти цьому, допомагати нашому війську і зробити все для того, щоб утвердити незалежність.
При цьому дехто з місцевих чиновників переконаний, не варто обмежуватися лише Днем Незалежності, варто відзначати ще й День державності. Відповідну пропозицію вони вже направили до Кабміну.
Ми древній народ і нашому роду тисячоліття, а українській державності більше тисячі років. І про це свідчать літописи, за якими у шість тисяч шістсот тридцятого року, вісімсот п'ятдесят другого року від Різдва Христового наша земля називалася Руською. І з того часу нам треба відраховувати дні нашої держави.
Не обійшлися урочистості і без нагородження. Перші особи вручили грамоти від обласних адміністрацій та ради. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Продовжиться відзначення Дня Незалежності у Рівному у неділю. О десятій годині на кладовище Нове покладуть вінки до могил Героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Після цього квіти покладуть до пам'ятника загиблим за Україну та Тарасу Шевченку. Крім цього, священики помоляться за Україну, а небайдужі рівняни візьмуть участь у урочистому віче. Опівдні в міському будинку культури розпочнеться міжнародний мистецький проект «Майдан гідності», а о першій біля Злати Плази стартує флешмоб «Разом ми єдині». Увечері на Майдані заплановано поетичний захід, присвячений пам'яті Небесної Сотні. Молитися за мир та спокій на нашій землі закликав релігійні громади краю голова обласної адміністрації Сергій Рибачок під час зустрічі напередодні Дня Незалежності. Втім, уникнути гострих тем під час цієї розмови не вдалося. Так представники Української православної церкви нарікали, що нині на них навішують ярлики, а водночас відбирають храми. Більше про зустріч Людмила Васюха.
Неспокій в державі не робить нас сильними. Люди втомилися від емоційного перенапруження. Мир потрібен нам усім.
двадцять четвертого Відбудуться заходи. І я хотів би закликати вас усіх, щоб в цей день ми спільно у всіх храмах Рівненщини молилися за Україну, молилися за мир і за припинення кровопролиття.
Під час зустрічі голова обласної адміністрації закликав представників релігійних конфесій озвучити проблеми, з якими вони стикаються на теренах Рівненщини.
Церква наша несла тяжкий траур по втраті нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Володимира. Сорок днів ще не пройшло, коли вже почалось шельмування церкви, її духовенства і вірян. Нам було дуже прикро це. Це говориться не тільки про центральні медіа, але відповідно є і в нашій області.
За останні десять років, говорить священник, лише на території Сарненської єпархії було збудовано понад сто храмів. Жителі області зберігають віру, дбають про духовність, а відповідно розділяють радості та скорботи своєї батьківщини. У той же час їм навішують ярлики та звинувачують у непатріотизмі, а разом з тим хочуть відібрати церкви. Такі випадки вже зафіксовано в Радивилівському, Демидівському, Дубенському та Рівненському районах.
Зараз у нас починається нагнітатися прихильними прихильниками К П е, ситуація. Давайте все, от нас більше, давайте заберемо церкву. Будь ласка, ви реєструйте свою громаду, будуйте, купуйте чи що таке. Ну забирати діючий храм, навіть якщо там десять чоловік залишилося, це законом порушується.
Не сіяти розкол у суспільстві, а навпаки шукати шляхи примирення людей, закликав владика Варфоломій своїх опонентів, оскільки ситуація і так напружена. Тим паче, що захоплення церков громадами, які хочуть змінити приналежність, суперечить і чинному законодавству. Представник Української православної церкви Київського патріархату Сергій Лучанін загострення конфлікту пояснив так.
Люди побачили ставлення, відношення саме російської церкви до цих непростих подій в Криму і на сході нашої держави, побачили, розібрались, хто яку політику веде, в тому числі і стосовно церкви, і, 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 і підтримки церкви цих бойових дій. І тому я вважаю, що в деяких окремих населених пунктах нашої області люди вже не стали мовчати, а відверто висловились щодо е, того, щоб в цих храмах, в цих селах, населених пунктах була молитва українською мовою і щоб громада релігійна належала саме до юрисдикції Київського патріархату.
Цю зустріч голова обласної адміністрації назвав першим кроком до порозуміння між православними церквами на Рівненщині і закликав усі церковні громади прийти в неділю на Майдан Незалежності для спільної молитви. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Один загиблий та троє травмованих. Такий результат дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась вчора на трасі Київ-Ковель. тридцятитрирічний сарненчанин Дмитро не втримав свого «Сеата» на дорозі та вилетів у придорожню гущавину. Як повідомила прес-служба ДАІ в області, водій загинув на місці пригоди. Троє його пасажирів потрапили до травматологічного відділення Сарненської райлікарні. У них діагностували переломи, забої, черепно-мозкові травми та струси мозку.
За попередніми даними, водій автомобіля «Сеат», рухаючись зі сторони міста Ковель в напрямку міста Сарни, не вибрав безпечної швидкості руху, не справився з керуванням та допустив з'їзд в лівий по ходу руху кювет з подальшим наїздом на придорожнє дерево.
Виставку, приурочену до Дня Незалежності України, презентували рівненські художники. Експозицію відкрили у виставковій залі обласної спілки. На ній на розсуд глядача представили майже півсотні робіт п'ятнадцяти спілчан. Тут портрети, пейзажі, натюрморти тощо. Загалом, за словами голови обласної спілки художників Тетяни Лукашевич, тут представлено найкращі роботи місцевих авторів, а деякі з них пізніше будуть відібрані на благодійний аукціон, виручені гроші з якого передадуть на потреби армії. Діятиме виставка до дев'ятого вересня.
Додати якогось позитиву в настроях рівнян, долучити їх до гарних пейзажів наших українських, до гарних портретів, для того, щоб вони хоч на мить мали можливість відключитися від тих подій, які нас поглинають майже двадцять чотири години на добу.
Обманутими можуть бути не лише люди, а й рослини. У Рівному всередині серпня зацвіла вишня. Оскільки розпускати цвіт цьому дереву притаманно у квітні-травні, подібне явище є аномальним. Фахівці такі пізні цвітіння називають нічим іншим, як обманом природи. Через посушливе літо і різкі зміни температур біологічний ритм дерев збивається, і вони можуть почати цвісти заново. Так і трапилось із двома обрізаними деревцями по вулиці Клешканя у Рівному, що неподалік другої поліклініки. У поразці від урагану винні новачки, так прокоментував учорашню поразку на Кубку Львівщини головний тренер мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне» Сергій Піддубний. Нагадаємо, івано-франківській команді рівняни поступилися один три. До вашої уваги подробиці матчу.
Поєдинок рівненського «Кардинала» проти івано-франківського «Урагану» на Кубку Львівщини розпочався на зустрічних курсах. Втім, відкрили рахунок молоді франківці ударом з середньої відстані. Вони заскочили зненацька Віталія Денюшкіна. Далі було кілька небезпечних атак рівнян, які завершились нічим. «Ураган» на це відповів контратакою і рахунок став два нуль. Ще до відпочинку Володимир Сондак ударом з гострого кута відставання скоротив. Наприкінці першого тайму команди перебрали ліміт фолів, а тому били пенальті двічі прикарпатці і раз кардиналівці. Втім, жоден десятиметровий мети не досягнув.
Не обов'язково давали фоли. Хоча треба і було нашим гравцям грати було обережніше. Ну, якби таких порушень не було, були якісь там толчки, гра в плече в плече.
Другий тайм проходив загалом у рівній боротьбі. Ось у цьому епізоді штанга зіграла за «Кардинал». А тут фортуна була на боці «Урагану». На останніх хвилинах гри рівняни пішли ва-банк, залишивши ворота незахищеними. Як наслідок, ще один гол. Тож, як і кілька днів тому у Хмельницькому, «Ураган» переміг «Кардинал». Цього разу три один.
Результат не є закономірним, те, що ми там програли три один, але по ходу зустрічі були в нас помилки. Через те, що от ми взяли на перегляд двох гравців з Ковеля і якраз їх передивлялись, то я скажу, що вже сьогодні навіть я передивився матч, якраз ці гравці десь не, ще не вписались в склад, в тактичну схему, багато помилялися.
Ще один матч на Кубку Львівщини «Кардинал» зіграє у суботу. Тим часом Екстраліга провела жеребкування календаря чемпіонату. Розпочне сезон рівненська команда шостого вересня домашнім поєдинком чемпіона України харківського «Локомотива». Сергій Татаренко, інформаційна програма «День». Рівненський волейболіст-пляжник Ілля Ковальов на літніх у юнацьких Олімпійських іграх, які тривають у китайському місті Нанкін, пробився до однієї восьмої фіналу.
Argentina yellow. Leandro Nicolas Bavero and Santiago Carrillo Parisi were playing for Argentina.
Ілля та його напарник Олег Плотницький впевнено відіграли у груповому раунді, здобувши чотири перемоги при одній поразці.
This match featured some exciting rally and so were on course to qualify.
Рівненсько-харківський дует з першого місця у групі, оминувши стадію однієї шістнадцятої, вийшов в одну восьму турніру з пляжного волейболу.
Argentina tried to fight back in the second set, but couldn't keep up with Ukraine.
Натомість березнівський лучник Антон Комар у Нанкіні уже в першому раунді завершив виступ у змаганнях серед змішаних пар. На стадії однієї шістнадцятої він у дуеті з польською спортсменкою програв парі лучників з Ізраїля та Туреччини. Проте вже у вівторок Антон зможе підкоригувати влучність в індивідуальних змаганнях. Нагадаємо, участь в юнацькій олімпіаді бере шестеро представників Рівненщини. Нині у нашому активі золота та срібна медалі плавця Михайла Романчука. ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залишити ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма День». З побажаннями усього найкращого я прощаюся з вами до вівторка. До зустрічі!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.